Четвер, 22 січня, 1429 доба війни. Ворог продовжує терор України. Є жертви, поранені, руйнування. На Дніпропетровщині росіяни атакували Кривий Ріг, Павлоград, Синельниківський і Нікопольський райони. Сьогодні День Соборності України. Поєднали долі у лікарняній палаті. На весільний рушник стали наші захисники. На Дніпропетровщині стартувала школа молодого лідера. Про це все та інше розповім вам сьогодні я, Стас Коновалов. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Агресор атакував Кривий Ріг, Павлоград, Нікопольський і Синельниківський райони. У Павлограді внаслідок атаки безпілотників пошкоджені 8 приватних будинків і автівки. Безпілотники агресор спрямував і на Васильківську громаду Синельниківського району. Там постраждала 81-річна жінка. Її госпіталізували в стані середньої тяжкості. Понівечені офісна будівля і газогін. У Кривому Розі через ворожий дрон травмована жінка 70 років. Вона на амбулаторному лікуванні. Зайнявся приватний будинок. По Нікопольщині противник бив FPV-дронами, поцілив по самому Нікополю і Покровській громаді.
Вдень агресор здійснив ракетний удар по Кривому Рогу. За останніми даними, у Кривому Розі 11 постраждалих, серед них троє дітей. Окрім півторарічного хлопчика, дівчата 8 і 10 років. Їх доправили до лікарні у стані середньої тяжкості. Під наглядом лікарів, як і потерпілі 55-річний чоловік та жінка 58 років. Ще дві місцеві оговтуватися будуть вдома. Понівечений двоповерховий багатоквартирний будинок. Також по обіді російська армія атакувала безпілотниками Дніпро. На одному із житлових масивів є влучання у житловий будинок, також постраждали інші об'єкти.
Про ситуацію в інших регіонах. Запоріжжя. Російська армія здійснила атаку за допомогою безпілотників. Внаслідок цього удару троє людей загинули. Є постраждалі, а також зафіксовані значні руйнування. Атакована стоянка біля торговельного центру та приватний сектор, що призвело до серйозних наслідків для місцевих жителів. Пошкоджено кілька приватних будинків. Херсонщина. Понад 30 населених пунктів області перебували під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема, пошкодили 3 багатоповерхівки та 5 приватних будинків. Також окупанти понівечили магазин. Через російські обстріли загинула одна людина. Ще шестеро дістали поранення.
Сили оборони України знешкодили ще 1070 окупантів. Втрати російських окупантів у війні проти України становить 1 230 000 осіб. Безпілотників оперативно-тактичного рівня 112 828. Крилатих ракет 4190, повідомили в Генштабі ЗСУ. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Сьогодні Україна відзначає велике державне свято – День Соборності. Саме в цей день у 1919 році на Софійському майдані в Києві відбулася історична подія. Тоді в урочистій атмосфері було проголошено акт злуки. Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналися в єдину незалежну державу. Цей день назавжди став символом нашого державотворення. Він втілив вікову мрію українців жити однією родиною у власній країні. Для нас сьогодні соборність – це єдність у різноманітті, це згуртованість навколо нашої державності та ідентичності. Тут ідея цілісності території нерозривно пов'язана з духовною єдністю людей. Тому соборність неможлива без суверенітету та незалежності. Це той фундамент, на якому будується вільна демократична держава. Зараз, в умовах війни за незалежність, це свято набуває особливого символізму та гостроти. Адже нині, як ніколи раніше, українцям життєво необхідно триматися разом заради майбутнього. Наша соборність – це і є мета нашої перемоги. 36 років тому Україна вперше відзначила День Соборності. Тоді від 500 тисяч до 3 мільйонів українців створили живий ланцюг від Києва до Львова. Акція нагадала про акт злуки 1919 року між УНР та ЗУНР. Подію, яку замовчували в період совєтської окупації України. Як Київ відзначає День Злуки попри мороз та обстріли? Дивіться у матеріалі наших столичних кореспондентів.
22 січня 1919 року на Софіївській площі у Києві проголосили акт злуки двох українських держав. Уперше за кілька століть українці, поділені між чужими імперіями, об'єднались у власній державі. Про деталі пам'ятного дня історик Олександр Кучерук розповідає біля стін Святої Софії.
Ми ж якраз знаходимося на тому місці, де привселюдно було проголошено об'єднання, акт злуки у формі директорії, у формі універсалу директорії Української Народної Республіки двох держав, двох республік: Українська Народна Республіка і Західна Українська Народна Республіка. Одні зачитали представники свій документ, друга група зачитала свій документ, і, власне, цей універсал директорій В якому було, що однині навіки ми об'єднуємося в одну державу, зачитував тут, ну, можна сказати, голос директорії Федір Швець, він був високий, мав викладач, мав добрий голос, мікрофонів тоді не існувало, і треба було, щоб всі почули максимально, максимально більше.
Олександр Кучерук – автор книги про київські адреси Української революції. У своїй праці у деталях відтворив події 22 січня. Центром народних святкувань та військового параду на честь Злуки став саме Софійський майдан. А трудовий конгрес відбувся в оперному театрі на вулиці Володимирській.
На жаль, в Києві на сьогодні немає таких місць, позначених місць Української революції, української державності 1917-1921 років. Якщо хтось на будь-якому рівні захоче вшанувати місце, яке пов'язане з актом злуки, на жаль, на території воно не позначено. Єдине місце, де сяк так, це може бути оперний театр, тому що саме в оперному театрі завершився цей процес. На Майдані це було прилюднення, а формальна, юридична сторона цього акту закінчилася в оперному театрі.
Історик звертає увагу, місця, пов'язані з ключовими подіями Української революції у Києві, поки невидимі для громади. Жодних пам'ятників чи позначень, які вказують на урочистий акт злуки на Софійській площі, досі немає. Хоча де як не тут вшанувати День Соборності. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Продовжуємо інформаційний випуск. Поліцейські білі янголи допомогли евакуювати маломобільну літню жінку. Пані Любов поважного віку. Її квартира розташована у будинку на береговій лінії міста. Цей район постійно потерпає від ворожих артилерійських ударів і атак дронів. Зв'язок майже відсутній. А медикам швидкої допомоги складно дістатися туди через постійну загрозу обстрілів. Поліцейські спланували евакуацію та вивезли жінку разом з її кішкою. На ношах вони підняли її на восьмий поверх до квартири доньки, туди, де за нею можуть доглядати і не хвилюватися щохвилини за її життя.
Четвертий під'їзд. В нас бабуся, 5 сумок, кішка і донька. Ага, дякую.
Там машина, по чуть-чуть, помаленьку. Самі зможете спуститись?
Все. Бачите.
Ой, як здорово. Так.
Сідайте зразу в броньовик. Ви зразу Я розумію, я стою вас страхую, сідайте. Там автомобіль броньований. Красавчик. Полетіли.
За руку, за руку, якщо що, держіться за мною отак.
А, за руку давай. А де ми їдемо?
Ще трошки і будемо на місці, не переймайтесь.
А?
Все, бабусь.
Ой, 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 ой.
Не, нічого, ви зафіксовані, не падаєте, все норм. Третій, восьмий.
Ой, що приїхали, да?
Стоп.
Хлопці, як я вам благодарна.
Я ж вам обіцяв.
Боже мої, ви гарні.
Поліцейські не залишають людей наодинці з бідою та продовжують допомагати тим, хто цього потребує найбільше. Якщо вам або вашим рідним потрібна допомога з евакуацією з Нікополя або з інших прифронтових громад, телефонуйте на номер телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. Продовжуємо випуск. Починаючи з 2014 року, головна госпітальна база області стала справжнім форпостом лікування наших поранених захисників. За цей час лікарі надали допомогу більш ніж 50 тисячам бійців з передової. Бувають в лікарні непередбачувані, але приємні події, розповідають наші кореспонденти.
В одному з відділень лікарні відбулось весілля двох молодят – Вадима і Катерини. Вони познайомились і закохались ще у 24-му році. Вадим з Переяслава-Хмельницького, Катерина з Фастова. Молодята планували одружитись, мріяли про майбутнє, про дітей. 20-річний бойовий водій Вадим Пашко служив в одному з бойових підрозділів Національної гвардії на сході України. На початку нового 26-го року в бою під Добропіллям ворожий FPV-дрон майже обірвав усі шанси молодого бійця на спасіння. Вадим разом з побратимом зазнав важких численних поранень. Побратими винесли Вадима з поля бою, а лікарі врятували йому життя і продовжують рятувати вже в лікарні імені Мечникова. На Вадима чекає довге лікування і протезування за кордоном.
Я буду планувати їхати за кордон, і це треба, щоб моя дружина була офіційна, і для того. Взагалі планували літом, а отак от вийшло, що треба зараз. Буде зараз, значить. Покровський напрямок, Новий Донбас. Летіла одна FPV, друга, ми її не збили, вона пролетіла, і друга FPV пролетіла, і зразу все, скид. Я підлетів, напарнику кричу, що ти, як ти? Він каже, нормально, я дивлюсь, кажу, братан, нема ног. Він мені турнікети наклав, Собі потім наклав, закрив мене, щоб і кажу, йди, щоб те не цей. І все, так от ждали евака. Дождались евака, 40 минут десь ждали. І все, мене закинули в кузов і довезли. І все, і далі я вже був у білому тумані, і вже все вже. І отак я зараз тут.
Проте всі ці випробування не завадили молодятам побратися прямо в лікарні, де їх урочисто привітали зі створенням нової родини працівники Державної установи реєстрації актів цивільного стану, а також обвінчали представники Дніпровської єпархії Православної церкви України. Обряд вінчання здійснив протоієрей Віталій Лопушанський, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці. Щасливу родину тепло привітав і поздоровив, а також вручив пам'ятні подарунки генеральний директор медичного закладу Сергій Риженко.
Дуже зворушлива подія. І ми раді, що ці молоді люди тут, в лікарні Мечникова, через яку пройшли більше 50 тисяч воїнів, які одержали шанс на одужання, знайшли ще раз себе і вирішили скріпити це підписами і обручками. Ми всі, лікарі, медичні сестри, дуже цьому раді і хочемо, щоб такі свята українців були набагато частіше. Зараз війна, все дуже важко. Вадим одержав дуже важкі поранення. Він бачив, як після вибуху відлітають його кінцівки. І те, що було на приймальному, воно більше було як жах, того, що врятувати майже нічого неможливо. Коли я побачив і сфотографував цю ногу, я так покажу, яка зосталась, я розумів, що ми, лікарі, повинні зробити все можливе, щоб її рятувати. І на сьогодні ми провели кілька операцій, готуємо для поїздки за кордон. Потрібна велика пластика, багато переломів, видно кістки з пов'язки. Але ми не втрачаємо надію зберегти ногу, щоб Вадим мав справжню опору не тільки в сімейному стані, а й сам в боротьбі за життя. Тому лікарі Мечникова сьогодні разом з цією сім'єю ми дали саму кращу палату. Ми її називаємо президентською. Це палата для справжніх героїв, які сьогодні під час війни роблять таке чудо, як створення сім'ї. Хочу побажати всім українцям Народжувати дітей, робити такі шлюби, які дозволять із нашими священниками вони тут поряд робити на Україні справжні свята. Ми вже трошки скучили за ними.
Новостворену молоду родину тепло привітали батьки, рідні, медперсонал лікарні і побратим, який приїхав прямо з передової.
Я заступник командира роти, непосредственно командир нашого бійця Вадима. Я бажаю йому успіхів, ну, в видужанні. Ми йому допоможемо всім, чим ми можемо. Ми також допомагаємо, займаємося, підключили всі свої зв'язки, займаємося повністю його одужанням, домовляємося, щоб лікування пройшло за кордоном. Успіху йому в сімейному житті, щоб все в нього було добре. Якби, завжди з ним постійно на зв'язку. Він коли до нас підрозділ прийшов, я, так сказати, один із перших, хто з ним познайомився, і ми з ним якось так здружилися. Ну, можна сказати, було не тільки як командир і підлеглий, то були як і друзями, постійно з ним спілкувалися, де, що, як. І, ну, коли це трапилося, я, звісно, ну, був трошки, ну, не в собі. Евакуація була дуже важка, але, ну, провели все, все добре. Я сподіваюся, що він видуже і буде скоро бігати.
Від усього колективу каналу D1 від щирого серця ми бажаємо Вадиму і Катерині, щоб їх доля була щасливою в мирній Україні. Віктор Ожогін, Олег Радіонов, новини D1.
Офіційна хроніка. Безпека освіти залишається одним з ключових пріоритетів уряду. Вперше цього року з державного бюджету виділено 1 мільярд гривень на будівництво укриттів у закладах дошкільної освіти. За ці кошти буде збудовано щонайменше 20 дитячих садків з укриттями в різних областях України. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Громади можуть податися на фінансування за умови наявності проєктів на платформі DREAM. Прийом заявок триватиме до 26 січня включно. Розподіл коштів планується здійснити до кінця лютого. Отримати державну субвенцію можуть заклади дошкільної освіти із загальною чисельністю вихованців не менш як 100 осіб. Спеціальні дитячі садки, заклади єдині в своїй громаді, в яких освітній процес триває за очною чи змішаною формою, або ж в приміщеннях якого працюють два або більше дитячих садків одночасно.
До новин життя області. На Дніпропетровщині розпочалась реєстрація для бажаючих долучитися до школи молодого лідера «Start Lead». Взяти участь запрошуються мешканці від 18 до 35 років з усіх громад області. Прийом онлайн-заявок триватиме до 20 лютого. Більш детально розповість заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай.
Мета проєкту «Старт-Лід» не просто активізувати молодь і забезпечити якісну підготовку нової управлінської генерації, сформувати в області кадровий резерв молодих управлінців і громадських лідерів. Проєкт спрямований на посилення впливу молоді на суспільні процеси, розвиток громад та створення активної спільноти молодих людей, які не спостерігають, а впливають і діють. Тривалість програми школи молодого лідера 6 місяців. Формат – 4 взаємопов'язані етапи, які поєднують відбір, навчання, практику та змагальний компонент. До участі запрошуються молоді люди віком від 18 до 35 років з усіх громад Дніпропетровщини. Перший етап передбачає відкриту реєстрацію та подання мотиваційного листа. Усі охочі, які подадуть заявку, будуть залучені до підготовчого етапу. Для них організують онлайн-зустрічі та базові тренінги з ключових тем лідерства і управління. Відбір до основної програми здійснюватиметься фаховими спеціалістами у кілька етапів, щоб визначити найбільш вмотивованих і перспективних учасників. Водночас кожен, хто долучається до відбору, отримає користь, нові знання, практичний досвід і розширення кола професійних контактів. Другий етап передбачає комплексну програму підготовки. Учасники пройдуть навчання з публічного управління та організації роботи органів влади, проєктного менеджменту та стратегічного планування, лідерства, командної роботи та ефективних комунікацій, цифрового лідерства, медіаграмотності та публічної риторики, а також молодіжної роботи та написання грантових заявок. Навчання проводитимуть провідні експерти, практики та представники органів влади і громадського сектору. У межах третього етапу учасники пройдуть двотижневе стажування у структурних підрозділах Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Це можливість реально зануритися в управлінські процеси, ознайомитись з роботою державних інституцій та зосередитися на набутті практичного досвіду.
Фінальним етапом стане дебатний турнір, у межах якого учасники змагатимуться, демонструючи знання, критичне мислення, лідерські та комунікаційні навички. Дебати – це простір, де молодь не просто слухає, а діє, аргументує та відстоює позиції, працюючи з актуальними суспільними викликами.
У громадах Дніпропетровщини розвивається державний сервіс із супроводу під час інклюзивного навчання. Дітей з особливими освітніми потребами підтримують фахівці соціальної сфери, працівники центрів надання соцпослуг і фізичні особи-підприємці. Вони сприяють налагодженню взаємодії з педагогами, допомагають учням адаптуватися. Наразі послугу отримують 63 школярі. Аби отримати послугу, необхідно звернутися із заявою до відділу соцзахисту за місцем проживання. Далі пройти оцінку індивідуальних потреб дитини, скласти план супроводу та укласти договір. Можливості для навчання дітей з особливими освітніми потребами у громадах області надають в межах національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Вона ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Понад 3,5 тисяч родин на Дніпропетровщині отримали пакунок малюка минулоріч. У кожному зібране найнеобхідніше для новонародженого. Понад 90 найменувань товарів. Замість пакунка малюка можна отримати компенсацію. Її розмір збільшено і становить 8400 гривень. Подають заявку на отримання пакунка малюка через управління соцзахисту або ЦНАП. Жінка може це зробити з 36-го тижня вагітності. Також його надають у лікарні на наступний день після пологів. Щодо грошової компенсації, то її можна оформити через додаток «Є-малятко» у Дії. Про спорт. Перша ракетка України Еліна Світоліна вийшла у третій раунд відкритого чемпіонату Австралії 2026. У другому колі українка у двох сетах перемогла представницю Польщі Лінду Клімовічовус із рахунком 7-5 та 6-1. У третьому раунді українка зіграє проти Діани Шнайдер, яка виступає в нейтральному статусі. 15 ветеранів і ветеранок представлятимуть Україну на турнірі для поранених військових у Каліфорнії. Це щорічні змагання для поранених військовослужбовців і ветеранів повітряних сил та морської піхоти США. У складі української команди ветеран Борис Гунько із Жовтих Вод. Він тренується вдома у своїй громаді і на міжнародній арені виступить одразу в кількох дисциплінах: волейбол сидячи, баскетбол і регбі на кріслах колісних, метання диску.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 23 січня. В обласному центрі протягом дня очікується суцільна хмарність, можливі опади у вигляді невеликого снігу. Температура повітря коливатиметься від мінус 6 до мінус 4 градусів. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду, можливі опади у вигляді невеликого снігу. Температура повітря коливатиметься від мінус 5 до мінус 2 градусів. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода. Синоптики прогнозують невеликий сніг. Стовпчик термометра покаже від 7 до 4 градусів нижче нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!